Доброго дня всім добрим людям. Пам'ятаємо, що Україна – це оплот демократії і батьківщина дифузного права. І з цього приводу сьогодні звернуся до цієї справи, яка заполонила вчора і позавчора там павутину, а саме номер сто п'ятдесят дев'ять дріб вісімдесят п'ять десять дріб двадцять чотири, у відповідності до якої суддя районного суду там в Волинській області написав, що немає події правопорушення за те, що людина не оновила е, свої е, персональні дані і на, на військовий облік. Ну і, в принципі, розписана, розписана ця справа доволі непогано. Вона, е, що говорить про те, що е, фактично е, вплив корпорації суддів і її главаря Зеленого піонера не має ще тиску на всіх суддів, оскільки суддя доволі непогано розібрався в ситуації і доволі непогана аргументація була написана. Саме такою аргументацією було написано те, що суддя фактично макнув зеленого піонера там в вигрібну яму, оскільки він також правник і мав би знати, що суд дійшов правильного висновку, що обов'язок уточнити свої облікові дані протягом шістдесяти днів з дня набрання чинності указом Президента України про оголошення мобілізації, затвердженим Верховною Радою України у військовозобов'язаних, може виникнути лише після вісімнадцятого нуль п'ятого дві тисячі двадцять четвертого року, тобто дата набрання чинності закону України від одинадцятого нуль четвертого дві тисячі двадцять четвертого року номер тридцять шість тридцять три риска дев'ять. І лише у випадку, якщо президент прийме указ про оголошення мобілізації. Таким чином, всі ці штрафи, які на сьогоднішній день Т Ц К там, на тих, хто не оновив дані, складає, вони є нікчемні по природі і по суті. Фактично не мають під собою великого правового підґрунтя, хоча нібито вони направлені там на посилення мобілізації чи як. Ну, я звертав увагу на те, що у нас дифузне право доволі часто правниками трактується як свавілля. Хоча насправді це не свавілля, і в даному випадку єдине, що президент може зробити, це в наступну секунду після закінчення указу про, те, про мобілізацію, про продовження мобілізації і про продовження військового стану, а це, я нагадую, по-моєму, буде дев'ятого травня, він може не продовжити законом України свої е, укази про мобілізацію, про загальну мобілізацію, продовження строку, а на наступну секунду просто підписати новий указ про загальну мобілізацію. І з таким чином, е, з цього, з цієї правової колізії, як інколи будуть люди називати, буде доволі пристойний вихід і, в принципі, нічого страшного не буде. Оскільки, нагадую, таке ж саме непорозуміння було вчинено, коли судову гілки влади реформували і Національну поліцію утворили постановою Кабінету міністрів і фактично знищили міліцію як таку на корню, яка була в той час. І ні одне, ні друге не є правонаступником ні міліції, ні суди є не правонаступниками тих судів, які були раніше. І тому, в принципі, доволі складного немає. Я думаю, що це візьмуть на озброєння і в травні там поступлять рівно так, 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 як я і сказав. Хоча до травня можуть бути різного роду качалки, кричалки, як ці люблять говорити ТЦКшники, там вони люблять і в бусики кидати людей інколи, інколи можуть побити. Ну, я казав, що не треба бикувати людям, а вести себе як вільні люди у вільній країні і не чинити там різних неподобств по відношенню одна людина до другої, не провокувати один другого, оскільки не в кожного сьогодні під час війни е, здорова психіка. Чому я кажу під час війни? Тому що речі треба називати своїми іменами. У нас війна точиться між двома державами. І я звертав увагу на те, що в міжнародному праві відсутнє таке поняття, як війна після Другої світової війни, яке було замінено майже у всіх документах міжнародних чи міждержавних, верніше, на військову агресію або збройну агресію. Ну, в суті, це практично не міняє. Просто треба визначитися і провести телеологічне тлумачення цих термінів для того, щоб люди не займалися кривотолками і різного роду, щоб цього не було можливості комусь щось там тлумачити. І так, ще раз звертаю увагу на те, що лише у випадку, якщо прийме, президент України прийме указ про оголошення мобілізації, тільки в такому випадку можна зобов'язати уточнити свої облікові дані протягом шістдесяти днів з дня набрання чинності закону України номер тридцять шість тридцять три риска дев'ять від одинадцятого нуль четвертого дві тисячі двадцять четвертого року. І в такому разі людину можна буде оштрафувати. Оскільки всі правники і адвокати на сьогоднішній день фактично, думаю, візьмуть на озброєння цю постанову. І я все-таки надію, що здоровий глузд, закони логіки в державі Україна не будуть знищені від слова зовсім, оскільки це рішення суду відповідає як законам логіки, так і законам здорового глузду. Ну і, в принципі, складає підвалини дифузного права, яке на сьогоднішній день вкорінюється щодня, незважаючи на те, що там правники про це думають і що вони про це говорять. Оскільки ці норми запозичені, як каже Ярослав Зейкан, є такий відомий гуру адвокатури в Україні, який підтримав мене в концепції дифузного права, каже, да, запозичені норми, тільки він е, говорить це іншими словами, те, що я написав до опису до каналу. Тому е, дякую всім за увагу. Е, будьте здорові. Ну і нагадую ще одне, що відповідно до положення про закон України про мобілізацію та мобілізаційну підготовку, що набуло чинності вісімнадцятого травня дві тисячі четвертого року, в зв'язку з набуттям чинності закону України про внесення там цей, протоколи, які складені за статтею, частиною третьої статті двісті десятої прим КУПАК, КУПАП на сьогоднішній день є такі, що не відповідають нормам чинного законодавства. Вони є по своїй суті нікчемні і по природі, я навіть не знаю, як це правильно сказати. Чому? Тому що ця маніакальна впертість наших деяких ТЦКшників, які продовжують це робити, вона носить якісь там ознаки свавілля. Дякую за увагу, будьте здорові, не забуваємо підписуватись на канал.